Я радий вітати кожного, хто завітав на нашу пряму трансляцію поєдинку Ліги конференцій. Груповий етап, шостий тур, заключний шостий тур для цих команд. І сьогодні АЗ Алкмаар, Нідерланди, приймає Дніпро один, Україна. В групі І буде вирішуватися ось доля першого місця. Хто вийде до однієї шістнадцятої фіналу з першого місця, або ж Дніпро, або АЗ. Побачимо це за наступних дев'яносто хвилин. Ну а прямо зараз давайте послухаємо гімн Ліги конференцій, після чого я познайомлю вас зі стартовими складами. Ну що ж, знайомимось зі стартовим складом господарів поля. АЗ Алкмар під номером дванадцять на воротах сьогодні стоїть Хобі Верхюлст. Третій Юкінаві Сугавара, четвертий Бруно Мартінс Інді, восьмий Тен Копмайнерс, десятий Денні Девіт, одинадцятий Еспер Карлсон, двадцятий Йорді Класі, двадцять перший Вангеліс Павлідіс, двадцять другий Тімо Вецхерт, двадцять сьомий Максим Гуліт і двадцять восьмий Альберт Гюдмунсон. Головний тренер АЗ Алкмар Паскаль Янсен. Ну а тепер стартовий склад Дніпра один. На воротах під номером дев'яносто три буде стояти Макс Валєв, третій Володимир Адамюк, п'ятий Едуард Сарапій, шостий Бузанело, сьомий Артем Довбик, десятий Сергій Горбунов, вісімнадцятий Руслан Бабенко, двадцять другий Валентин Рубчинський, двадцять дев'ятий Олександр Назаренко, тридцять дев'ятий Олександр Сваток, сімдесят шостий Олександр Піхальонок, капітан команди. Головний тренер Дніпра один Олександр Кучер. Ось так, одразу чотири імені Олександр, три на футбольному полі і один за межами. Дає рефері стартовий свисток, а це означає, що Дніпро один розігрує м'яч в центрі поля, друзі. Бажаємо Дніпру сьогодні тільки вдалої гри, тільки перемоги, ну а вам бажаю приємного перегляду. Дніпру один сьогодні потрібно тільки перемагати для того, щоб посісти перше місце в своїй групі і вийти до наступного раунду з першого місця. Що нам це дасть? А нам це дасть, що наступний раунд ми будемо грати проти трошки слабшого суперника. Ось якщо вийдемо з другого місця, то нам, здається, попадеться хтось, хто вилетить з третього місця Ліги Європи. Хто посяде третє місце в груповому етапі Ліги Європи. Можливо, я можу помилятися, але ви можете в будь-якому разі мене поправити і написати про це в коментарях. Ну а прямо зараз Дніпро один намагається атакувати. Руслан Бабенко з м'ячем знаходить Довбика. Довбик на Бабенка. Бабенко повертає на Артема. Артем з правої ноги в ближній кут воріт. Прошиває, прошиває він голкіпера АЗ Хобі Верхюста. нуль один. Нічого собі. Я навіть не очікував, що Дніпро один практично в першій же своїй атаці заб'є гол АЗ. Хоча, якщо тако дивитися на те, як грає Дніпро в цьому сезоні, то тут немає чому дивуватися, друзі. Все закономірно, все справедливо. Дніпро один забиває, і саме головне, це робить Артем Довбик. Лідер Дніпра один. Великі надії на нього покладає тренерський штаб. І Артем Довбик робить свою справу. Артем Довбик забиває. Забиває і сьогодні, забиває АЗ на виїзді. Я можу тільки привітати всіх вболівальників Дніпра один ось з цим першим забитим м'ячем. Але розслаблятися в будь-якому разі не потрібно. Знову ж таки нагадаю, АЗ сьогодні вистачить нічиєї, друзі, щоб вийти з першого місця далі до наступного раунду Ліги конференцій. Однак Дніпру один сьогодні нічия аж ніяк. Аж ніяк не підійде. Чому? А все дуже просто. Тому що Дніпро один на даний момент має у нас скільки? Дніпро один має десять залікових пунктів і посідає другу сходинку. На першому місці АЗ Алкмар має дванадцять. Ой, яка небезпечна атака! Адамюк відпасовує на Піхальонка. Піхальонок пробиває з правої ноги в дотик. Друзі, перепрошую. Небезпечний момент знову Дніпра один коло воріт АЗ. І непогано, непогано зараз Адамюк, хоча, мені здається, міг і сам пробивати по воротам. Ось Володимир чомусь пошкодував, не пошкодував, точніше, м'яча для Піхальонка. І той не точно, вище воріт пробиває. Ну непогано, знову подивіться, як високо грає Дніпро один, як намагається м'яч відібрати знову Олександр Піхальонок. Піхальонок на Довбика, Довбик пробиває, Довбик знову з правої ноги з одинадцяти метрів! нуль два! Що витворяє Дніпро один на двадцять другу хвилину? Забиває вже другий м'яч. Фантастика! Піхальонок знаходить Артема Довбика класною передачею низом. Артем Довбик практично з одинадцятиметрової відмітки в дотик з правої ноги забиває другий м'яч, і це дубль для Артема сьогодні. Прекрасно. Ну як тут не радіти, як тут не вболівати за цю команду? Взагалі, якщо говорити про Дніпро один, то дуже класно виглядає команда Олександра Кучера. Ось якщо ми будемо говорити за те, що Дніпро також перелітає на Єврокубки, Вони їздять до Польщі, щоб проводити матчі Ліги конференцій. Потім повертаються назад, грають в українській прем'єр-лізі. І що саме цікаве, в українській прем'єр-лізі Дніпро один поки що на першій сходинці. Вони мають двадцять п'ять залікових пунктів. На другому місці у нас донецький Шахтар має двадцять. Але, знаєте, у донецького Шахтаря є один матч в запасі. У Дніпра дев'ять зіграних матчів, у донецького Шахтаря вісім. Однак донецький Шахтар має двадцять залікових пунктів. Чому? Тому що донецький Шахтар зіграв в нічию ось недавно проти Олександрії. З рахунком два два закінчився той поєдинок. Однак Дніпро один, дев'ятий тур української прем'єр-ліги, переміг Чорноморець з рахунком один нуль і тим самим відірвався знову. Відірвався знову від донецького Шахтаря. Ось зараз небезпечно могло бути. Сарапій на місці. Едуард грає надійно в захисті і Артем Довбик невдало. Невдало відіграв Артем Довбик. Знову в атаці АЗ. Девід. Ух ти! Знову Сваток. Знову непогано діють в обороні наші захисники. Могло бути небезпечно. Показують нам другий забитий м'яч Артема Довбика після передачі Олександра Піхальонка. Молодчинка Артем Довбик виконує та робить свою справу. Що у нас? Карлсон коло м'яча. Подача до штрафного майданчика. Ух ти, удар! Гюдмунсон забиває! Що? М'яч залітає, друзі! Я в шокі! Еспер Карлсон з кутового навішує так на Альберта Гюдмунсона, і той з голови забиває. Як взагалі це могло залетіти? Давайте будемо дивитися. Ось подача. Ага, друзі, я навіть перепрошую. Тут Гюдмунсон виконав скидку навіть. Це була скидка. Так, Дані Девід забиває. Автор забитого м'яча Дані Девід. Ось так. Ось так буває. Бачите, я спочатку подумав, що там Альберт Гюдмунсон головою в дальній кут воріт поклав цей м'яч. І думаю, ну як таке взагалі може залітати? Але, як бачимо, це була скидка на Девіта, і той забиває з голови. І, в принципі, ніяких питань до Макса Валіфа немає. Попробуй таке потягнути. один два. На жаль, дуже прикро, але під кінець першого тайму Дніпро один все ж таки поступається. Нам би ще б другий не пропустити. Давайте будемо спостерігати за тим, що відбувається. Бузанело, перехоплення, пас в центр, Рубчинський.
Бабенко, Піхальонок, Довбик, непогано, непогано на Бабенка, Бабенко, ах, Бабенко хотів п'яточкою скинути на Артема Довбика, але мені здається, загрався. Все, дає свисточок рефері, перший тайм завершено. Давайте швиденько подивимось на статистику і розпочнемо тайм номер два. В принципі, статистика плюс-мінус однакова. Ну що, розпочинаємо тайм номер два. Як бачили, чотири удара у АЗ, три у Дніпра один, і Дніпру не завадило ось нічого, щоб з трьох ударів забити два м'яча АЗ Алкмару. Ну що ж, тайм номер два розпочався, і давайте будемо спостерігати все ж таки, як себе проявить Дніпро один. Чи заб'ють вони ще? Ух ти, як же ж зараз дуже жорстко е, зіграв вісімнадцятий номер Руслан Бабенко. Ух ти! Юді Класі отримав по ногам і, слухайте, це заслужена. Заслужена жовта картка. На щастя для нас, що рефері не показав червону. Адже тут прямо з ногами все повідривалося у виконанні Руслана Бабенка. Ну, я хочу сказати, що може бути небезпечний штрафний удар. Тен Копмайнерс коло м'яча. Капітан АЗ. До воріт тридцять метрів. І що зробить Копмайнерс? Пробиває з лівої ноги Копмайнерс, і м'яч пролітає коло лівої стійки. Не точно. Не влучає у ствір воріт футболіст АЗ і пробиває повз ворота. Ну, для Дніпра один це великий плюс. Макс Валєв буде вводити м'яч в гру. Вибиває далеко вперед. У напрямку Бабенка. Бабенко за м'яч не зачепився. Натомість АЗ вже в атаці. Девід. Павлідіс. Девід. Знову Павлідіс. І перехоплення від Сарапія. Дуже добре, слухайте, до речі, сьогодні грає Сарапій в центрі оборони. Навіть попри те, що Дніпро один пропустило один м'яч, доволі спокійно захист Дніпра один сьогодні грає. Ну що, буде якась, буде якесь перехоплення і контратака швидка. Ну, поки що я цього не бачу від Дніпра один. Девід з м'ячем, Копмайнерс. Знову Девід. Класі. Девід. Девід. Ніхто його не пресингує, він просто собі стоїть. Ось зараз Бузанелло дуже добре на лівому фланзі виконує перехоплення, м'яч відбирає, Сваток. Ніхто абсолютно не пресингував футболіста АЗ на нашій половині поля. Ось зараз може бути небезпечно. Гюдмюнсон! Павлідіс, Гюдмюнсон! Гюдмюнсон, перед ним хто? Сваток не відбирає м'яч. Класі, Павлідіс, удар по воротам буде від Гюдмюнсона? Ні, не буде. Хух, я навіть заговорився. Хто це у нас? тридцять дев'ятий номер. Олександр Сваток завадив пробити Гюдмюнсону.
Ну, слухайте, небезпечно. Небезпечно коло наших воріт було, однозначно. Піхальонок, непогана передача, розрізна до штрафного майданчика. А зе Артем Довбик з лівої ноги в дальній кут пробиває Хобі Верхюлст на місці. Ну, досить гострий кут був для удару, однак Артем Довбик наважився пробити. Пробиває у ствір воріт. Хобі на місці. Голкіпер АЗ переводить гру на кутовий, точніше м'яч. І перші заміни від АЗ, і також заміна від Дніпра один. Дані Девіт пішов з футбольного поля, замість нього з'явився Тіджені Рейнджерс. А у нас пішло, пішов Валентин Рубчинський, замість з нього з'явився Бланко. Власне, ось перші дотики Бланко до м'яча. Який же ж ти безпечний удар за меж штрафного майданчика! Фантастика! Ви просто подивіться, як Бланко пробиває! Обробив м'яч. Якби ж цей м'ячик полетів трішечки правіше в кут воріт, ну не потягнув би цього м'яча Хобі Верхлус. А так, сейф, неймовірний сейф від цього голландця. І кутовий швиденько Дніпро один розіграли і, на жаль, нічого корисного з того не вийшло. Горбунов, Бланко. Знову Горбунов з м'ячем. Знову Бланко. Непогано може бути зараз атака. Бабенко. Піхальонок непогано на Довбика. Довбик може пробивати. Ох, ах, цього разу Артем Довбик не поцілив з правої ноги. Ну, знаєте, якби третій м'яч забив Артем Довбик з правої ноги, можна було би вже кваліфікувати його як правоново, правоногого. А так, Артем Довбик у нас шульга. Ще одна заміна. Руслан Бабенко пішов з футбольного поля. Замість нього з'явився Фарес Балулі. І ще одна заміна: Олександр Назаренко йде з футбольного поля, замість нього виходить Валерій Лучкевич. Ну що ж, активізувалося Дніпро один в другому таймі. Також було декілька небезпечних моментів. Хочу нагадати, що Дніпро один в попередньому п'ятому турі групового етапу Ліги конференцій грали з Аполлоном, перемогли їх з рахунком один нуль і гарантували собі вже ось місце в Єврокубковій весні саме з другого. З другого місця ми вже сто відсотків проходимо, друзі, далі. Ми вже будемо грати в раунді однієї шістнадцятої. Ох, як зараз небезпечно могло бути! Павлідіс пробиває поворотом Макса Валєфа, той на місці. На місці Макс Валєф. Молодчинка, тримайся. Ще залишається сім хвилиночок відіграти. Сім хвилиночок не потрібно пропускати, потрібно дотриматися, друзі. Потрібно витримати натиск, ось тиск з, зі сторони АЗ, але ж як його зробити? Класі непогано на Карлсона. Той простріл виконує, і Макс Валів на місці. Так, Макс Валів на місці, забирає м'яч до своїх рук, вкидає на Сватка. Олександр. На іншого Олександра. Піхальонок. Балулі. Довбик. Непогано нам Бузанелло. Бузанелло м'яч приймає. Що зробить Бузанелло на Артема Довбика? Ах, намагався віддати поперечну передачу на Довбика. В противохід Артем Довбик пробігає просто повз м'яча. І що буде ще одне закидання? Копмайнерс. Ох, як небезпечно зараз може бути! Еспер Карлсон! Добре, що він до м'яча не дотягується, що там перший на м'ячі був наш захисник і все. Закінчується, закінчується час, друзі, і Дніпро один перемагає АЗ Алкмар з рахунком один два. А це означає, що Дніпро один саме у FIFA двадцять два йде далі і виходить з першого місця, друзі. Ну все. Надіємося, що сьогодні точно такий самий рахунок буде в реальному житті, в реальному матчі. На сьогодні у мене все. Якщо відео вам сподобалось, якщо ви зарядилися емоціями перед поєдинком Ліга конференцій Дніпра один та АЗ Алкмар, то поставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на канал. Тримайтеся, все буде Україна! Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Побачимось!